Вирішила все ж таки зробити повноцінний курс по живцюванню гортензій, і цей курс буде повністю безкоштовний. Досягає успіху той, хто не здається, а хто рухається далі. Курс я роблю саме для того, щоб ви переконалися, що розмножувати може кожен. Друзі, з самого початку хочу подякувати кожному з вас за ту кількість повідомлень, яку ви мені надсилаєте зараз, за ті теплі слова. І а, окрема подяка за ваші відгуки. Оці ваші слова, що твоя схема по живцюванню гортензій працює, для мене дуже важливо. Коли я показую результат свій, і я намагаюся його показувати практично щодня, там навіть цю бруньку можна в обличчя впізнати, скажімо так. А для того, щоб ви могли порівняти мій результат своїм, і якщо у вас якийсь результат трішки не такий, то ви можете мені завжди задати питання, чого не такий, як у тебе. І коли ви зараз мене запитуєте, чого я не хочу зробити якесь платне навчання по живцюванню гортензії. Ну, давайте, по-перше, скажу так, що за три роки ведення свого Ютуба я вже дала стільки інформації, що тут безкоштовної інформації бери і роби. Завжди ви можете до мене написати і запитати будь-яке питання. Я нікому ще не сказала, що я не допоможу. І я пам'ятаю свою ціль взагалі створення ютуб каналу. Я його не створювала для бізнесу. Я взагалі не планувала продавати гортензії. Садівництво – це стало моїм хобі і моїм сенсом життя. І знаєте, коли в мене сусіди, знайомі на початку війни, я бачила їх цю е, тривожність, я бачила, як вони не могли собі знайти місця, і дивлячись на свій стан і на себе, я розуміла, яка я щаслива людина, тому що вони мені розповідають про якісь новини, а в мене всі думки не про новини, не про війну, у мене живці, у мене корінці, у мене тут життя кипить. І саме це підштовхнуло мене створити ютуб-канал і ділитись з людьми тим, що вмію я. Я ось хотіла нагадати в той період людям, що садівництво – це дуже класна така, знаєте, терапія. Окрім того, що ми бачимо влітку красиві квітучі кущі, то і це навесні у нас така пігулка заспокійливого, яка рятує від усього, що у нас навколо відбувається. По живцюванню гортензії платного навчання в мене не буде, але в мене є дуже класна новина. І в цьому році я вирішила все ж таки зробити повноцінний курс по живцюванню гортензій, і цей курс буде повністю безкоштовний. Це буде такий, знаєте, експеримент для мене, подарунок для вас. Я думаю, що з наступного тижня я почну вже записувати це навчання. Я буду намагатися робити його максимально інформативним, максимально зрозумілим для вас. В якому форматі буде проходити навчання, я ще не до кінця розумію, але точно знаю, що я хочу там бачити. Я хочу бачити телеграм-канал або телеграм-групу, для того, щоб не тільки я показувала свої результати, а для того, щоб і ви Ділилися своїми результатами, щоб могли порівнювати один з одним. І обов'язково будуть зідзвони для того, щоб ми могли і ми мали з вами живе спілкування. Якщо є якісь пропозиції і якісь питання, то пишіть, з радістю відповім і отримую від вас якісь ваші побажання, що ви хочете бачити на курсі. І ще хочу сказати кілька слів, але мені здається, це дуже важливі слова. Я пам'ятаю ваші слова, коли ви мені пишете: в тебе зелені руки, в тебе все так класно виходить, в тебе все виходить там з першого разу, у мене не виходило з першого разу. Успіх – це наполегливість. Досягає успіху той, хто не здається, а хто рухається далі. Коли в мене пропадало п'ять живців, я на їх місце саджала десять. І пробувала щось нове, щось змінювала. Тому, якщо у вас не виходило до цього часу розмножити гортензії або виходив поганий результат, не здавайтесь. Я роблю цей курс саме для того, щоб ви могли зрозуміти, чому у вас не виходило, і зрозуміти, як робити так, щоб у вас виходив дуже класний результат. І хто намагається опустити там руки, я не дам вам цього зробити, тому що курс я роблю саме для того, щоб ви переконалися, що розмножувати може кожен.